안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 저는 공원에 갑니다. Ви думаєте, о, знову ця Даша зі своїми загадками. Ну, хочу вам сказати, що це не дуже складна загадка. І ми сьогодні її розгадаємо. На нас чекає дуже-дуже легка граматика, яка допоможе нам вказати напрямок, того що якраз минулого уроку ми з вами вивчили слова на тему місця, і ми навчимось казати, власне, що ми йдемо або приходимо у відповідне місце. Тому сьогодні буде нескладно, не переживайте, ручечку зошит приготували. Також відео, будь ласка, поставте на паузу зараз, поставте лайк, підпишіться на цей канал, напишіть підтримуючий хороший коментар. І будемо приступати. Ну що, наша нова граматика – це йти або приходити в якесь місце. Звучить начебто ой-ой, скільки там всього, але по факту це одна маленька єдина часточка «е». Часточка «е» є частинкою напрямку. Будемо вважати, що це така частиночка, вона, власне, нам допомагає вказати, куди ми йдемо, приходимо. Давайте розглянемо нашу формулу, яка загалом завжди має два основних компоненти. Це підмет, тобто наш головний герой, ми до нього додаємо «ынын». Це база. «Ынын», граматика хто що. Якщо забулись, перегляньте наші відео на цю тему. Далі, після підмету ми, власне, вказуємо місце. Місце – це у нас була прям попередня тема, я думаю, ви ще пам'ятаєте, собі в зошит переписували. І от до місця ми прям приклеюємо часточку «е». Так, і в нас виходить одне слово. Не окреме місце, да, і наступним словом «е», а це виходить одненьке слово. І камніда або омніда. Це уже вам готові такі форми від слова када і ода, яке ми вивчали минулої теми. Мніда, симніда – це наш з вами офіційно ввічливий стиль. Не забувайте, якщо трошечки підзабулись, як із ним працювати, можливо, як утворювати питання, в цьому стилі перегляньте наше відео на цю тему, тому що це дуже-дуже важливо і корисно. Ну що, давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, я йду в парк. Так речення, яке я вам сьогодні сказала. 저는 공원에 갑니다. 저는 – це я. Чо плюс граматика нин вийшла я як підмет. Я тут головний персонаж. Далі саме слово парк – конвон. І бачите, ми до нього прям е взяли і приліпили. Е – це як наше в, у, на, так якесь місце. 공원에 갑니다. Я в парк йду, якщо дослівно. І таким вам бонусом запитання, а куди ви, наприклад, йдете, так, коли ми до когось звертаємось. Для цього ми вживаємо наше слово «оді».
Якщо не забулись, в нього є два варіанти перекладу – де і куди. Так от завдяки часточці «е» в нас виходить напрямок «куди». А й сказати «де» – це трошки інша граматика, яку ви теж обов'язково з часом вивчите. Я думаю, що доволі скоро. Так от, 어디에 갑니까? Пам'ятаєте питання? Ствердження 갑니다, питання 갑니까? 어디에 갑니까? Куди йдете? Ось і тема. Вообще легчайша. На мою думку, це прям дуже легко для розуміння. І також, звісно, не забувайте про наші курси корейської. Відео на Ютубі – це класно, але домашні, вимова, аудіювання, читання – це я з вами проводити не можу, оскільки я вас не чую, не бачу, я можу вам лише загалом дати таку теорію, так, якісь цікаві факти. А вся ця практика лишається на вас. Але самому, по-перше, складно знайти матеріал, по-друге, складно оцінити, чи правильно вообще ти щось там та й зробив. Тому записуйтесь хоча б на пробний урок, побачите, які у нас класні презентації, викладачі, уроки і вчіть корейську мову. Так, ну що, я думаю, що для вас ця тема була, мабуть, поки що найлегшою з усіх останніх, що ми із вами вивчали. І, знаєте, і слава Богу, хто сильно хоче оце страждати граматиками. Тому, звісно, я вам задам домашнє завдання. Напишіть, будь ласочка, два речення. Як ви говорите, я в якесь місце йду, і я в якесь місце приходжу. Мені буде цікаво почитати, чи ви правильно все зрозуміли, чи гарно у вас вийде. Я, звісно, думаю, що вийде гарно. Я у вас не сумніваюсь. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї для наступних відео, так само пишіть в коментарях, підписуйтесь на наші інші соцмережі, на TikTok, на Instagram, воно все є в описі під відео. Також не забувайте про наш сайт, подивіться, які ми там маємо мови, як ви можете записатись на пробний урочок, ну це ви вже, я думаю, гарно знаєте. І чекайте наступні відео, зустрінемось із вами наступного четверга. Па-па!